Міський голова Коростеня зустрівся з випускниками. Це діти-сироти, які цьогоріч закінчують навчальні заклади. Їх було 10. Частина молоді цієї категорії за кордоном. Присутні ж взяли участь у традиційному заході. Це бесіда про плани на майбутнє.
Перемога буде за нами, буде мир, буде відбудова держави. І ваші молоді руки, голови, все потрібно для нашої держави України.
По завершенню школи, відповідно до законодавства України, кожен випускник-сирота отримає так звані підйомні кошти.
Зрозуміло, що може це там не стільки вже й багато, якщо так подивитися, 19 тисяч – це багато, але по великому рахунку, з урахуванням того, що треба думати про навчання, про гуртожитки, про самому себе утримання.
Тим не менш, відповідно до державного законодавства є певні соціальні гарантії і можливість отримати безкоштовне житло.
І житло потрохи виділяємо, да, Ніна Миколаївна, ми ж якраз у нас так, ну, знову і держава плече підставляє, і ми. І купляється житло з часом. Для тих там до 24, чи до кого віку? 23. До 23 даже, да? До 23 років, да. Ну, кому там уже як повезе, як воно буде. Тому все, що на сьогодні можна під час військового стану. Ви всі розумієте, що не так просто зараз.
Від міської ради запрошені отримали вітання із випуском та подарунки. На питання про плани на майбутнє відповіді були різні. Один випускник ще не визначився з майбутньою професією. Ще одна випускниця планує їхати за кордон. Решта ж бачать себе в різних галузях – медицині, у військовій справі. Це, до речі, вибір дівчини. Решту цікавить менеджмент, IT, харчова галузь, шиття, порятунок життів, а саме стати пожежним хоче один із запрошених випускників. Володимир Москаленко запевнив про подальшу підтримку молодих людей та закликав їх будувати своє майбутнє на теренах батьківщини. По завершенню зустрічі фото на згадку.